Знайшли ми такі от кросовочки прикольні для Наталі. Puma Адаптер рожево-білі. Хочу приміряти. Сьогодні в нас день відпочинку.
І шопінгу.
Доця з бабусею <laughs> і шопінгу. Що, вони прикольно виглядають? Ці завеликі, та?
Чорні от.
Знайшли ось ящик Пандори.
Ти знаєш, що я між більше.
Твій розмір. Оп! А дивися, тут підошва вона чорна, та? Прикольна підошва, чорно-біла. Що, мені сподобалося?
Мені просто не подобається, коли дуже великий шкар виглядає.
І ще й софтфом. Наталі так сподобалось, що вона аж зразу два вдягнула. І як? В них, напевно, ліпше, ніж цих, що ти зараз прийшла.
І так всюди дав.
Та?
А я би все рівно лягла.
<laughs> Але ти любиш, коли тебе всю давить.
О, оце просто.
Класно, що тут є 37,5, що є половинка. Це якраз твій розмір, бо 37 давили, а 37,5 якраз то, що треба.
Да. Да, воно точно те, що треба.
<laughs>
Я аж зраділа. Що не прийдеться шльопати і не прийдеться мучити шупити.
Класно. Ясно. І не прийдеться чекати, щоб педикюр виріс і прорізав <laughs> шлях для ногтів. Так, дивлюся зараз на своє. Якраз під'їхали футболки чорні від Puma. В них ціна зараз по знижці, ну, якась катастрофічна, 600 гривень. А надалі сподобалися отакі от чоловічі голубенькі штанішки. І оця от футболочка голуба. Ну, тут нема нічого, тільки вон Puma намальована. І ці шорти. Гуляти з Каролінкою. І з коханою дружиною.
Поки розміри твої теж є ще.
Ну, та, є ще поки що. Можна буде приміряти. Хоча ми приїхали не за тим. Мені ще оці сподобалися м'ятні. Зайшли ще з Наталією Sinsay. Тому що ми хочемо ще обрати якусь кепку. Ну, жара дуже велика, треба щось в садочок на швидку руку, тому що завтра піде в садик, а сонце реально дуже сильно світить. Ну, футболочка прикольна Sky. Щенячий патруль.
Угу.
Мікі Мауси, дивися ці.
І це класно.
Отака рожевенька, а оці Мікі, є така, і дивись, є ще рожева.
І це класно.
Вау, вони поставили, дивися, Love, Мікі і Міні. Оце класно.
Можна взяти їй.
Оце мені сподобалось. На довгий рукав іде, не оця Мікі. Мені оце сподобалось.
Тут багато є класного можна накупити.
Ця. Тут є навіть її колекція. <laughs> Оце. І реально підійшло воно. Прикольненьке. Можна взяти щенячий патруль і два Мікі. Класна колекція. О, тут ще принцеса є.
І така он є.
Угу. Русалка. Дуже повезло, що були всі розміри Каролінкині 104.
Взяли все з тих футболок, що дивимося, не можемо знайти ті кепки. Але потім можна ще в Антошку піднятися. Ті ще для малюсиків такі колекції з Мікі Маусами. Ось такі от салати. Але це для дуже маленьких діток.
Ці 219.
Ну, недорогі.
Це скільки?
Мікі на 10 гривень дорожче колекції.
129. Та це там так само, не знаю.
Тоже то саме. Нічні сорочки, але такі для великих діток. Тоже все Disney колекції. Все рожеве. Прям як для Барбі.
Ненько.
Наталі сподобалася така тоненька курточка. Знизу якийсь такий міні-фліс. Але тільки, а от вони тут вибирати.
Пішли, покажеш, де знайшов.
Ну і дам я знайшов кепочки.
Ой, які класні ці.
Чемоданчики.
Ну, вони такі, знаєш, мені здається,
Маленькі. Ну, розламляться швидко. Ось такі от.
рожеву не хочу.
Ну так, ця з вишенькою не сильно.
Зразу кажу. Хочу зі стічем.
Зі стічем. Навіть не знаю, як його звати. А, вона, бачиш, вона така гладенька. Я думав, що буде сипатися. Ні. Є ще флавер. Є фіолетові без нічого і знизу рожевенька така, без нічого.
Угу.
Але Наталі подобається, щоб була блискуча. Там взагалі нічого нема. Вона S, М і L.
А це
Тут бачу, вже до літа готуються. Єдинорожки, купальничок. І Скай.
розмір.
Скай і флавери.
А цей прикольний.
Червоний класний. Цей бомбезний.
Гарний такий. Та купальники всі класні.
Різнокольоровий.
Вона має щось отаке, здається.
Угу. Ну та, похоже. Таке м'ятного.
Я купила ж тоді два.
Такі міні-чемоданчики.
Є, бачиш, це
Ручна кладь. Оце щось прикольне. Оце можна було би докупити навіть до нашого. Є от три кольори і рожевий забрали.
того, як нам треба.
Наталя втішилася, що нарешті зробили покупочки. Шкода, що кепочки прикольної не було, але взяли поки що цю з тим монстриком, не знаю, як він там називається, Наталя його знає.
Стіч.
Скіч? Добре. Стіч! Добре. Потім щось в інтернеті знайдемо Каролінці ще, бо вона, в принципі, має тільки капелюхи, а кепочки вже все замалі на неї. Зайшли ще в Антошку. Класне платтячко на літо з метеликами. Воно таке тоненьке-тоненьке повністю і ніжне. Мені дуже сподобалося. Курточки є ще. Ну, зайшли ще подивитися на безрукавки, бо в Sinsay нічого не було. Ця безрукавка, але вона така балонка дуже груба. Це теж груба. Ото таке, як в неї було.
I love mommy. Візьмем щось.
В I Love Mommy ще потім поїдемо, просто сьогодні неділя і він закритий. Такі є жилеточки, але вони всі, всі грубі. Нам треба щось таке вітровочку на отаке <laughs> дуже тоненьке. Отаке ще платтячко. Але не зрівнятися з цим, з метеликами.
Є її розмір?
110.
То якраз майже її. Чи її 104-й треба.
Ну, типа, вона би мала носити вже 110, але воно їй буде ще дуже велике.
Зайшли аж в самий-самий менший відділ, тому що хочемо ще окуляри їй знайти від сонця. Тут перукарня є, тут Давидка стрижуть. Бо так окуляри і не знайшли ні в Sinsay, ні тут. Давай, будеш робити розпаковочку. Це кепочка, це футболочка така рожева. Зараз будеш їх всіх приміряти. То тато вибирав, дивися. Бачиш, що роблять Мікі? Показують love.
Цілуються і мають лав.
І цьомають. Наступну мама вибирала.
Дивись, тут теж намальований Мікі. А тут хто намальований?
А це, напевно, буде її любиме. <laughs> Я ж так і знав. Це Скай?
Та, а можна ще?
Ого! Український style. Синьо-жовте. Що, нормальний розмір тобі?
Так.
Добре, тільки там треба волосся буде перев'язати і ззаду таку пустити косичку класно. Іди вдівай тепер Мікі, подивимося, як вони будуть. Ну, це прикольно. Скай. О, а ця рожева підходить ідеально під ці рожеві штанішки. Кудись втікла. А, ну ж, шапку забули вдягнути. Та ми шапку просто приміряли, чи вона підходить. Підходить. Вона така блискуча. Ну, бачите, і підійшли під ці штанішки Зарик. Оця футболочка.
Шапка під носочки.
Угу. Може, завтра так і підеш. І ще в тебе є босоніжки якраз під цей колір. О, ця футболочка теж. То мама хотіла таку малинову.
Це червона, а ти
Ну, червона. А я малинову. Мама просто хотіла ця червона Мікі, вона така приталена. Тобі сподобалася?
я всі зрізаю.
Та, зрізай із там той. Мама просто хоче приміряти, чи тут вгадали, чи ні, бо вони одинаковий розмір, а вони різні розмірки якісь бувають.
Давай, давай ще цю малину.
Ти ж наостанок, які вибрала ту футболку, що тобі сподобалася. Оця взагалі класна футболочка.
Я її вибрав. Мені сподобалось, що вони ставлять love і цьомаються. Зараз ми ще підберемо лук під твою кепочку. Оцю фіолетову вдягнемо все і подивимося, як ти підеш в садочок завтра. Перебрали Каролінки одяг, щоб підібрати під цю кепочку лук. Коротше, є ця кепочка, гепчик футболку, треба тільки підпрасувати. Босоніжки, заріки. Ще на неї добрі. І знайшли її шортики, вона ще ні разу їх не вдівала, тому що вони, ну, були великі на неї. Можливо, вона вже до них доросла. Хоча тут пише, що вони на 5-6 років 116 сантиметрів. Ну, їй, в принципі, 110-й підходить, але побачимо. Зараз як її одягнемо, це з Іспанії, з Барселони. Хресна переслала. Моя хресна <laughs> їй переслала, подарувала. Denim & Co. Ось така є кишеньки. І спереду є кишеньки. Ну, виглядають прикольно. Тут ще сюди підходить якраз іграшка єдинорожок. Якраз вона може її взяти з собою в садочок. М'яку іграшку. Кличе мене вже Каролінка. Все, погнав, зараз вона це буде все вдівати. Поки Кароліна там наводить красу, тобто Наталя її вдіває, попробую оцю от колу і bubble gum. Ну, скуштую, чи вони вартують того чи ні. Так, коротше, пробую спочатку Кока-Колу. Немає всередині ніяких там, якщо бачите, джемів, повидла. Просто звичайний шоколад. Але відчувається такий ледве-ледве такий тоненький присмак Кока-Коли. Коли вже доїв, то от в присмаку лишається. І там ще всередині такі штучки є, що вони тріскаються, так як отой стріляючий цукор. Bubble Gum. Теж немає ніяких наповнювачів, просто шоколадка. Коротше, попробую дві шоколадки і можу сказати, Bubble Gum немає того стріляючого цукру, але він насичений такий, має смак Bubble Gum. Ну, класний. Якраз от як намальовано, так воно і є. А Кока-Кола має якісь там такі штучки, ніби вона шипить в роті. <laughs> Робить імітацію Кока-Коли. Так, ідемо зараз подивимося. Бо Каролінка вибрала не тільки синій лук, а вона потім після того хоче ще й платічко приміряти. Зараз підемо подивимося і потім напишете, який вам більше сподобався в шортиках з футболкою чи платічко і капелюшок. Вау!
Ого! Прикольно! Тобі сподобались шортики, футболка, кепочка і босоніжки. Тільки вона не любить на босу ногу їх одівати, бо щоб пісочок туди не западав між пальчики. Ух ти, моя принцеска! Вирішила поміняти лук. Каже, давай я піду ліпше в платтячко, в капелюшку і з цією сумочкою. Та? І ще з тим кроликом. Давай я покажу, що ти з тим кроликом-циплятком зробила. Вона вирішила його підстригти. От. Підстригла вушки. <laughs> Зробила йому зачіску. Тримай.